Юрій Іздрик. Trap. Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям. Це було б забагато, це був би глухий передоз. Гріх – хапати метелика в жменю, ламаючи крильця, гріх, мов здобич любов заганяти в психоз. Я навряд чи повірю, що ти десь існуєш окремо, трісло дзеркало дня, розлетілась на скалки і ти. Скалки в оці трапляються часто, хоча й безсистемно, скалку в оці належить як рідкісний дар берегти. Скалка в оці часами, мов призма, заламує промінь, запускає веселку і різні оптичні дива. Кожен промінь, як повня, як омен, як спомин, як повінь, повінь спогадів, що не вмістились у назви й слова. Впізнаю твої вигини в пагонах, в лозах, у листі, чую голос твій в шумі дощу, в перестуках коліс, в сотнях різних облич лиш твої зауважую риси, пахне поле надвечір тобою, тобою просякнутий ліс. Я вдихаю тебе, нереально вже бути нам ближче, скалка в оці – хороша відмазка для сліз. Я не зміг би щодня милуватись твоїм обличчям, я не зміг би ні дня без твоєї присутності скрізь.